Б'ють по кишені.
Ось о, двісті п'ятдесят, красавчик. двісті п'ятдесят. Дивіться, дивіться, яке ребро. Супер, супер ребро.
Мене цікавило сало взагалі. Ну, на сало піднялись ціни, воно менш розходиться, ніж м'ясо.
Подорожчало. І дуже багато подорожчало. Ну, скільки? сто вісімдесят, сто дев'яносто, а зараз двісті сімдесят.
Невже вартість харчів може знову злетіти вгору і цього разу через блекаути? Спершу йдемо на один зі столичних ринків, прицінимося, що по чому. Зараз ми в м'ясному корпусі подивимось, в яку ціну яловичина та свинина. Доброго дня.
Доброго дня.
Вибір свинини у продавчині Ніни великий. Треба тільки мати гроші. Жінка запевняє, ціну останнім часом не підвищували.
Це двісті п'ятдесят гривень любий кусочок м'яса. Хочете биточка, хочете лопатку, хочете задню. двісті п'ятдесят гривень. Невелика ціна.
Цікаво, що сало подекуди дорожче, ніж м'ясо. Сальце ще скажіть, яку ціну зараз?
Ось о, триста, двісті вісімдесят, двісті, сто п'ятдесят. Сам, ну, проти, да, генеральське ось є сімсот гривень.
А генеральське є? Пані Ніна розповідає, хоча зараз ціни на свинину і стабільні, відключення електроенергії ускладнює ситуацію. Через це покупці почали взагалі менше брати м'ясо.
Світло відключається, холодильники не працюють. Просто люди менше стали брати. Ніхто не бере наперед.
Потрошку купляю я, потрошку. Отаке сало триста гривень коштує. Ну, я купляю там, де акція взагалі.
І, як завжди, найдорожче м'ясо – телятина і яловичина. Ось такі гарні шматочки телятини від триста п'ятдесяти гривень до трьохсот вісімдесяти. М'яса телятини в Україні мало, каже продавчиня, тому воно і не дешеве. Але подорожчання поки що не прогнозує, бо попит і так невеликий.
Немає, на жаль, великої рогатої худоби в Україні. Людина і хоче його купити, але вона не може дозволити. А я, в свою чергу, не можу знизити ціну, тому що його немає, його не вирощують.
За рік свинина додала в ціні приблизно тридцять відсотків щодо минулого року, але порівняно з вартістю влітку зменшилася на п'ятдесят-шістдесят гривень. Досить активні покупці в молочному корпусі беруть сир, сметану, масло. Продавці кажуть, цін не підіймали. Блекаути більше впливають на великих виробників, а не на них невеличкі приватні господарства.
Сир коштує двісті двадцять гривень кілограм.
А сметана?
дев'яносто гривень за півлітра.
І масло.
Масло п'ятсот п'ятдесят за кілограм.
Не знаю, м'ясо не купую, а на молочку не піднімалося.
Ну ви от щось берете, щоб морозити чи ні? От як впливає?
Взагалі зараз ні. А взагалі на один раз все береться, готується, їсться.
А от ціни на домашні яйця взагалі здивували – по сто гривень за десяток. Що стосується звичайних фабричних яєць, середня вартість – сімдесят п'ять.
Олія, ну яйця, напевно, сама дорожча категорія, яка Продемонструвала ріст протягом останнього періоду часу. Зараз кормова база здорожчала, тому, відповідно, ми бачимо і здорожчання цін на яйця. Я думаю, що ми можемо навіть бачити яйця, які будуть коштувати там більше ста гривень за десяток.
Уже незабаром базові продукти можуть знову подорожчати. Найбільший ризик для м'яса та молочних виробів, бо їхнє виробництво і зберігання потребує постійного електропостачання. В умовах блекаутів доводиться переходити на генератори, а це тягне за собою додаткові витрати.
Сьогодні літр дизпалива немаленька ціна, і якщо світло відсутнє там вісім-десять годин, самі розуміємо, яка собівартість докладається. Відповідно, це сьогодні формує додаткову ціну на ту продукцію, яка реалізується через прилавки магазинів.
Практично по м'ясній галузі можу сказати, що до шістдесяти відсотків потреби в енергопостачання підприємства можуть забезпечувати станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року за рахунок власних альтернативних джерел. Але коли відключення стали регулярними і тривалими, то це вже, на жаль, виклик-, створює величезні проблеми і для виробників, і переробників. І це, безумовно, сказується на ціну продукції. Тобто здорожчання – це цифра в межах до десяти відсотків.
Схожа ситуація з молочною продукцією, яка так само значною мірою залежить від енергоресурсів, кажуть експерти. На фермах, як і на інших підприємствах некритичної інфраструктури, відключення світла можуть сягати дванадцять годин.
Якщо говоримо про собівартість електроенергії в структурі там одного кілограма молока, в, при використанні мережевої електроенергії це близько гривні, гривні з копійками, то при застосуванні електрогенераторів це плюс гривня, гривня п'ятдесят. Практично в півтора-два рази виростають витрати на електроенергію для підприємств.
Водночас і виробники м'яса і молочної продукції заспокоюють – підвищення цін, хоча й буде, але не суттєвим. Здорожчання аж до тридцяти відсотків точно не прогнозують.
Взимку ми не очікуємо зростання цін на молочні продукти. Навпаки, молокопереробні заводи, які зараз мають надлишки молочної продукції на складах, намагаються сприяти реалізації цієї продукції, запроваджуючи акції для покупців. Впродовж кварталу можливе зростання цін на додаткових п'ятнадцять відсотків.
Не варто очікувати подорожчання, не потрібно робити запаси м'яса наперед, особливо враховуючи, що його зберігати зараз проблематично, потрібно купувати тоді і стільки, скільки потрібно, тому що навпаки, за рахунок надлишку пропозиції на ринку подорожчання цін на м'ясо скоріше всього не буде.
Порадували й ціни на овочі борщового набору. Городина буде стабільною аж до весни. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, в яку ціну овочі борщового набору?
Що, картопелька тридцять, морквочка теж тридцять, бурячок двадцять п'ять.
А капусточка?
Капусточка більша тридцять, менша двадцять п'ять.
А от ціни підвищувалися на борщовий набір за останнім часом, порівняно з літом?
Так само і мені кажеться.
Які прогнози, чи буде дорожчати ще от зараз?
Ні, не буде, не буде. Зимою не буде. Хіба може аж навесні буде дорожче, а зимою не буде дорожче.
Олена Логінова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.